Так, ми будемо йти далі. Наступна у нас Аня Ампер. Тож зустрічаємо.
А тепер ще раз. Ну привіт, що ви? Живі? Та похлопайте, не бійтеся, не бійтеся. А плодушки в нас не платні, якщо що. Все нормально, платить можна тільки на барі. Порозказував вам цей молодий чоловік, що дуже швидко кончив. Ну нічого. Чули про скандали з Спартаком суботою? Поаплодуй, хто чув? А в Черкасах хто на концерт ходив? Я теж, прости господи. Ну нічого, ладно, побалакаємо не про суботу, а про неділю. Скоро наступлять ті, знаєте, вихідні, які пропускати не можна, які є дуже важливими. І ось скоро Великдень, а після них наступить що? Гробки! Оплески гробкам або проводам! Уху! Це, типу, знаєте, от в українській культурі взагалі прописано, що це така якась сакральна штука, да? Люди взагалі мають туди йти, там, поминати близьких, це така сумна тема. Але ні! В Україні вона перетворюється просто на шоу «Говорить Україна». Ну, не дайте мені збрехати, що всі ж туди виряжають самі лучші шмотки. Ну, це ж правда. Я от, знаєте, згадую попередні е, оці івенти, називаємо їх так, з такою якоюсь теплотою, тому що головне завдання було вхопити самий лучший кульочок з конфетами. І ми з сестрою, з рідною, завжди били за те, кому достануться яйця. Судя по моєму характеру, всі яйця достались мені. І от, вспоминайте, як нас вдівали в самі лучші одежі, це ж треба людям показати, що ми ж не бідні. І Боже збав було матері сказати, мам, та я ото піду, ну, в чомусь простому. Ні-ні-ні, вона казала, а воно сусідська Юлічка, подиви, білі носочки вділа, плаття вділа, а ти що будеш, як бомженя ходить чи що? І оця манера, яку я ще, в принципі, не поняла, вдівать на кладовище каблуки. Ну, чесно, селище міського типу, грязюка, ну, на гробки ж завжди дощ іде. Ідуть в каблуках. Грязі по коліна, отак срака заляпана вже в тій грязі. Каблуки, каблуки, ідем. Для кого? Щоб київляни тебе не обгидили. Київляни. Я мешканка колишня міста Корсунь-Шевченківський. Ну, явно тут з Корсуня нікого немає, нема кому хлопать. В общем, київляни – це ті люди, які народилися в Корсуні, переїхали жити в Київ, щось там варяться, варяться, і на праздники, як і ви, приїжджаєте до батьків на вихідні додому.
І київляни от якраз, вони вдіваються так, як їм удобно. Їм немає різниці, чи в мене стрілка на колготках пішла, чи я вдіну хрестик золотий, чи ладанку, бо бабушка дуже просить вдіть ладанку, бо так же надо. Київлянам, в принципі, все равно. На що люди більше звертали увагу, так це на конфети. Конфети – це така філософська тема. Даже главний цукерковий філософ Петро Олексійович Порошенко, він не знає так багато про конфети, як знають діти. Тому що, я нагадую, головне завдання було стирить найкращий кульок із найкращими конфетами. І от ти підходиш, дивишся, і в кульочку джекпот, джекпот розказую. Откриваєш, а там тростинка. Є, красний мак. М-м-м. Каракум. У-у-у. Шалена бджілка. М-м. І яйце. Кому я його спихнути яйце? І от ми навчились імітувати радість уже тоді, знаєте, бо при, приходиш до хрещеної, вона дає тобі той кульочок, і ти їй кажеш: ой, спасіба! І ти думаєш, як би ті смоктульки сестрі бистріше спихнуть і з'їсти суперконтік. Тому що половинки дві, а ділитися надо. І от є з вас ті, хто собирав кульки? Є? Поаплодуйте, є такі? А є ті, що прям ціленаправлено брали кульок бос, ішли по кладовищу, собирали з гробиків. Є такі люди? Ви не засуджуйте їх, чесно, це нормальна тема. Просто в мене що було, як в дитинстві? Історія. Ми на одній половині, там, да, кладовище, бабушка на другій, все там, живоша, все хорошо. Ну-ну-ну, рано, рано. І тут батько каже, що давай вже побіжи, позви бабушку, будемо їхати обідати, наче ж всі, хорошо. Я йду, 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 і оця ж тема. Доця, йди сюди, іди, на тобі кульочка, возьми. Ладно, один кульочок взяла. Поки я пройшла з одного боку на другий, іду два кулька бос чорних уже. І така, ба, уже батько каже, що будемо їхати додому. Та доця, подожди, що я щас до куми зайду. Ще ми заходимо до, на півчаса до куми. І вони, як наркобарони, починають мінятися кульочками і думають, кому ж рушничка віддать? Кому ж того рушничка віддать? І оце ж типічна тема, що шукали знайти, кому рушник віддать. І є ще така тема «не трогайте, хай ще полежить». Да, це прям закляття якесь чи що? Цю фразу можна юзати в будь-яких випадках. От, наприклад, дитина не хоче йти в школу. Не трогайте, хай ще полежить. Столітній сервіз. Не трогайте, хай ще полежить. Не кінчив після сексу, не трогайте, хай ще полежить. Ну.
І в якийсь момент, це вже, знаєте, була така охоронна фірма «Я і моя прабабця». Найстрашніше було, коли батько йшов десь до кумів, оставляв мене на бабцю, яка балакала теж з кумою, одійшла. Стою я, ну, років п'ять, така дитина в платі, ялина отака в небо, мої предки лежать. Із-за пам'ятника виглядає прохачка з дитиною. І облизується на мій суперконтік. Ні, ну я і в'їбать за таке могла, чесно, ну, за суперконтік не гріх, такий то божий день. Але, знаєте, якось я згадувала це, поки писала, і якось мені так трошки наче сумно стало, бо згадую, що ми от стояли з родичами, конфетки, там все, це класно. В нас була найкраща розлікуха, я, Бог його знає, чи було таке в Черкасах. У вас теж цигани обідають на кладовищі? В кого таке? Ну, да? Я думала, тільки в нас таке. Представте, ми так вийшло, що розположені предки мої коло входу в кладовище, і ми спостерігали, що? Дев'ять часов ранку прийшли ж там розложилися, все. Іде перша, по-перше, ще дисклеймер, щоб мене захейтили. Для ромів це нормально, це їхні традиції. Не засуджую, норм. Іде жінка, іде, несе якийсь кастрюля. Що в тій кастрюлі? Собачі голови, я не знаю, чого вона її на кладовище несе. Ладно, кастрюлю пронесла. Потім іде жінка, ящик з хлібом отак несе. Потім якийсь торт без упаковки. Просто торт, ну, на кладовище. Я не знаю, кому таке на могилу. У нас посередині кладовища два височезних пам'ятника в небо і два трьохметрові стола. Це ж там барон і баронеса. І вони там обідають. Я в дитинстві у батьків питала, чого так, а тепер думаю, це ж як геніально, на сладкий стол не треба тратитися. Ти просто обертаєшся, конфетку взяв, все, воно все під руками. Це ж все дуже просто. Але ладно їхні обіди, знаєте, вони собі там обідають. Давайте згадаємо те, як ми трошки підобідуємо. Ночви салату з редьки і з капусти, голубчики, картошка жарена, картошка варена, картошка парена, картошка топтанка, риба, ряжанка, налисники. І в кінці, в кінці завжди звучала ця фраза від бабушки, всі вже доїли, тарілки помили. А холодець! І ви додому йдете з ракушкою. В одній мисці холодець, а друга ж накриває. Ну це ж всі так люди роблять. Ну. І от я це все згадую і думаю, це ж я скоро ось приїду на гробки, буду опять дивитися, хто що робить, буду опять дивитися, як цигани обідують, трошки завідувати їм, звісно, бо я теж їсти хочу. І скажу, як завжди, свою чарівну фразу, як буде підходить прохачка з дитиною. Не трогайте, хай ще полежить. Так, ну по гробкам все, спасибо вам, Боже. Виговорилась так хорошо. Мені казав Дмитро, що вам гадання понравилось, да? Мені, кстати, одна циганка пробувала гадати. Не получилося.
Ну, це понятно, що не вийшло. Так. Хто у нас овни? Поаплодуйте, овни мої. Мужчина, дуже приємно, що вам день готовий, ану. Король копійок! Боже, багач, багач, грошей багато потратиш, дивись акуратно, Пасха. Ти там з друзями в общак не скидуйся, бо вони тебе намахають, ну я тобі серйозно кажу. Ну це ж не все, тут ще одні карти є. Так, так, так. Ось, о, о, бачите, карти не брешуть, ні. Буде дід Толя, головне не плюйся на людей, акуратно. Так, тілюшечки є? Боже, наконець-то наїстеся на Пасху. Люблять їжу страшне. Це ж хорошо. О, путь дорога, точно додому до батьків поїдете? Хоч подарка їм якого купіть, я не знаю, що ж ви. Так, а мемологія що вам каже? Ну-ну-ну, так, так, так. Ось все. Боже, подивіться, подивіться. Ма, та хвата, вже не треба мені з собою твої налісники, не треба, ложи, остав їх собі вже. Бачите, точно, точно. Хто там далі? Близнюки, близнюки є? Ой, хорошо, боже, оранка. Це сіки? Господи, що тут написано? Сім копійок. сімдесят гривень цей, сотка. Може, це якийсь п'яний мужик вам так орать буде. Так, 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 так. Ось сьо. Бачите, оранка, карти не брешуть, мужик пісок пересипає. Я, ну, я вам серйозно кажу, карти работають. Що там далі? Близнюки, рачочки є? Ану. Сімейні люди, сімейні люди. Ну такі ж тошні, хай мене. Сонце. Сонце світить нам в лице, буду тріскать я яйце. Беріть крашанки, ходіть по гостям, це хорошо. Це хорошо. Так, а друга карта що каже? О Боже, якась русня, якийсь куча текста. Слухайте, ви акуратно пийте, бо можете щось таке ляпнути, знаєте, при родичах. Воно людям не надо. <clears throat> Після рачків у нас дє... дівочки, да? А, леви, боже, забула за вас. Льови, льови є. Тоже самовлюблені такі трохи. Король чарок, нажретесь, короче. По факту, по факту, нажретеся, так, а мемологія що вам каже? О, мемологія показує отряди Путіна. Ви думаєте, з ким пить? Акуратно. Ну, знаєте, пити під ларьком у селі, це треба, ну, трошки... Голову включайте, родичів, воно сто сорок чоловік за столом, що ж ви? Так, до дів добралася, да? Діви є? Ну, не так багато, но є, слава Богу. О, у вас теж чарки? Так, чотири чарки, чотири чарки. Наче куми в гості приїдуть, чотири чарки доставайте, всі остальні хай сидять голодні. Вони не скидувались, вони вам не нужні. Так, по мемології що? О, мужчина, який напрягає свою таку, не знаю, вену чи що. Бачите, як хату будете драять? А діви вони такі, їм не давай нічого, хай хату драють. Вони любителі оце. Воно не там лежить, положи на місто, воно не там должно лежати. Оце вічно, діви, діви. За дівами у нас хто? Скорпіончики вроді. О, Терези, боже, забула! Хто Терези? Забула цих падлюк. Ух! Умний мужик.
Слава Богу, що ви це усвідомлюєте. Це дуже хорошо, знаєте. Значить, п'ятий аркан, старший мужчину, треба слухатися, ну і посилати його треба, як багато буде балакати. Ви теж знаєте, ну, не піддавайтесь на провокації оцих старших людей. О, а тут, значить, у нас Лук... Лукашук оцей страшний... Боже, Лукашук ще тьому обідала, прости господи. Лукашенко, Лукашенко, фу. І Путін сидять, базарять, базарять. Оце так вас будуть баби гидить. Ви, ви акуратно на тому кладовищі, знаєте, ну, або під церквою бабам нічого не відвічайте, бо проклянуть. Скорпіони є? Небагато, ну хай буде. О, мужик, дві палиці, значить, дві палиці у вас. Дві палиці, як я казала, обрізка винограда, ну, бачите, ви теж аграрні люди. Тоже мати заставить, чого я должна ото пертися, пообрізай, чого воно ото на хату падає. Ото так і буде. Ми так. О, Зеленський з ружбами, точно, точно. Отако дві пилки в руки візьмете і будете работать, правильно. Стрілюшечки єсть? Добрий день. Най буде. Стрілюшечки. О, туз копійок. Що, на мейкапі вже закупились, да? Там корзину вже пора трошки очистити, да? Пора, пора. Якісь там великодні скидки на якісь наклейки на яйця там. Ось, о, арестовна вам, бачите, мейкап. Пожалуйста, вечором заказик оформляємо. Стрільці, да, ще хто? Козіроги, боже, є? О, є. Супер, що вам? Місяць. Остався до зарплати, гроші потратили, потерпіть. Потерпіть, гроші прийдуть, все буде хорошо. А мемологія що вам каже? Так, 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 так. О, Залужний вас любить, сердечко, бачите, гроші точно прийшли. Все, Мінфін вам гроші дасть, не переживайте. Так, хто там? Козіроги, водолей, воде... О, водолей, водолей. Боже, люди, з якими я найбільше гидюсь. Так, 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 так. М-м, молодик ножів, молодик ножів. Поножовщина, бачите, акуратно. Акуратно, не вріжте свої пальці, як будете різати ту ковбасу. І їсти її. Боже, в залі стільки работали, на що вам та ковбаса, покиньте. Воно вам не нужне. А мимологія дві карти вам показує. Степан Бандера в Москві і якийсь німецький мужик, ні, англійський мужик. Це що значить? Опять хрещений нап'ється. Опять оце він приїжджає і починає вам розказувати за жизнь. І риби, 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 риби є. Привіт, я теж риби. Це хорошо. Що в нас? О, дві копійки. Ну, понятно, злидаки вони такі жизні, знаєте. Конфети в цьому году брати не будемо. Ні. Ні, конфети ми в цьому году не собираємо. І ще що в нас? Так, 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 так. Обнімаються Дуда і Зеленський, ментальні проблеми, да, дівчатки? Трошки гормони грають, весна, трошки воно гормональний фон не в порядку. Ну, нічого страшного. То що, бажаю всім на Пасху, легкого ранку, мінералки. Я вам нагадую, не забувайте, п'ємо багато води і алкоголя. Все буде хорошо, за собою тарілки миємо і бабушку не бісим. Так що все, всім дякую, хто слухав. Цілую, люблю, щасти.